Маскувальні сітки реально рятують життя наших бійців. Волонтери з Вінниці щоденно продовжують плести маскування. Залежно від пори року змінюється лише колір сітки. Таких понад десять тисяч виготовили та відправили на фронт чоловіки, жінки та діти, які з перших днів Великої війни працюють в волонтерському центрі «Ми разом».
Робота тут не зупиняється, тому що сітки потрібні постійно.
Любов Гунченко нарізає стрічки для маскувальних сіток. Жінка волонтерить ще з перших днів Великої війни. Тоді, згадує Любов Іванівна, приміщення вщент було забите жінками, чоловіками та дітками, а зараз вдень ледве десяток людей збереться.
Робота – це якась капля, яка приводить до перемоги. Але з таких капельок, з таких молекул маленьких виходить уже, ну, може, якраз ми приблизимо цю нашу перемогу.
Внук Валентини Посвалюк боронить нашу країну на фронті. Зараз на Харківщині. Плетучи маскування, пані Валентина рятується від негативних думок і знає, що така сітка врятує життя її онуку та його побратимам.
Ну, теж хочу допомогти, хоч, хоч якийсь маленький внесок, хоч чуть-чуть, трошки ну, наблизити перемогу.
Плести сітки щоденно приходить до півсотні вінничан та переселенців. У двадцять другому році цю справу підтримувало сотні волонтерів. Минулоріч сплели до семи тисяч сіток, а за половину цього року лише трохи більше як півтори тисячі.
Зараз люди більш втомилися, якось вже змирилися з цим. Війна десь далеко, у нас все-таки в Вінниці немає такого, щоб прилітало, стріляли. Люди розслабилися. В кожного своє життя, вони собі ходять на роботу. Да, з одного боку це добре, ми такі умовні бульбашки, у нас все спокійно, у нас добре, але фронт все одно він не так далеко, як нам здається.
Маскувальні сітки волонтерського центру допомагають бути невидимими для ворога захисникам, захисницям та техніці на Донеччині, Харківщині, Херсонщині та навіть на Курщині. І чим більше людей долучиться до роботи, тим швидше сітка поїде на фронт.
Бавовняною треба прив'язати синтетичні. На один вузолок зав'язали все. Поруч з ним в'яжеться бавовна.
Богдан вперше разом з мамою та бабусею плете маскувальні сітки. Хлопчик дуже мріє, аби Україна якнайшвидше перемогла, і вірить, що його праця допоможе.
Я люблю Україну, що я буду приходити і плести. Буду допомагати воїнам.
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».